Срібна брошка виготовлена вручну приблизно в середині двадцятого століття. Її історія веде нас до мексиканського міста Такско. двадцяті роки принесли культурне відродження після Мексиканської революції, і до Такско потягнулись митці та ремісники в пошуках натхнення. Розквіт сріблярства прийшов на п'ятдесяті-шістдесяті роки. Майстри створювали унікальні прикраси, поєднуючи благородне срібло з матеріалами, народженими самою природою. Вставка цієї брошки – абалоновий перламутр або геліотіс. Його ще називають океанічним опалом. Такий перламутр видобувають із мушель морського молюску абалону, який мешкає біля узбережжя Тихого океану. Мексиканські майстри особливо цінували цей матеріал за його живе сяйво, що нагадує морську глибину. Ця іридесцентність виникає завдяки шароватій будові раковини. Мікроскопічні пластинки карбонату кальцію заломлюють світло, даючи нам перламутровий райдужний перелив. Не дивно, що з такою красою абалон обростає легендами. У культурах Тихоокеанського регіону його вважали священним матеріалом, що приносить спокій і гармонію. Кажуть, він допомагає людині чути себе. Кожен відтінок на поверхні абалону – це відблиск хвилі, що торкнулась сонця десь біля берегів Тихого океану півстоліття тому.